Страхи про масштабний наступ. Сьогодні я отримала багато повідомлень. Цей сценарій в просторі як план є. І знову будуть лякати, інформаційний простір буде переповнений новинами. І ви можете переглянути на YouTube-каналі прогноз на рік по місяцях, все це є. І там ця тема висвітлена мною. Я казала, що з 22 числа буде якийсь переломний момент, заява. Але це веде до руйнування цієї події, цього плану. Це не то, що воно зможе прям відтворитися в просторі, як вони заявляють. І так, активація буде. І буде по якихось трьох напрямках, так як у мене вже є прогноз про наступ. І якщо я брала карту для того, щоб подивитися, я можу виділити зараз по енергіям, прямо на ближайший тиждень, Київську область, енергії хаотичні, це не про наступ, це про якісь дрони, це про такі лякалки, це про те, щоб подивитися, виманити де ті ППО рівне, на кордонах будуть винюхувати ситуацію. І ті області по кордонах, які я передивлялася, вони і надалі залишаються активними. Чернігівська, Сумська, Харківська. І у прогнозі з 13 числа я розповідала, що до кінця місяця буде активації. І ще більше стягнення і агресії на Донецькому напрямку. І ви бачите зараз, скільки загиблих привозять прямо звідти, скільки пропавших безвісти. Буде так само активація Луганська область і у напрямок Харківської, туди Куп'янськ, потім по кордонах Сумська область, це можуть бути якісь обстріли, ну, там така прям енергія іде агресивна, ну, там все рівно щось буде відбуватися. Запоріжжя, Запорізька область, це теж про таку активну агресію. І коли я робила такий розклад, що, де всі боялися, що буде наступ з Білорусі, показувало Запоріжжя. І його показує і далі енергія активна. Просила подивитися Одесу. І по Одесі немає активації наступальних дій. Всі питають, що там. Є небезпека від дронів, є небезпека від ударів, але я передивлюся в кінці тижня і в кінці, закінченні місяця, але небезпеки зараз немає. Якщо ви хочете бути в курсі прогнозів, якщо ви хочете розуміти, куди ви рухаєтесь, підписуйтеся в телеграм-канал.